Підключення інфрачервоного полу, інфрачервоної підлоги до сіті. От я отримав таку ленту. Трьохметрову, от я спробую її підключити. Значить, в комплекті були два коннектора. Я тут спеціальні прорізі їх засунув, зажав плоскогубцями. Так, один, другий коннектор. Зажав плоскогубцем на двох медних шинах. Тобто це два проводника йдуть по краям. І зараз до них підключу провода. Так, тепер ми ці проводки зажмемо в зажимах і далі будемо ізолювати. Два зажимчика. От проводки наші зажати, контакти підключили. Все, будемо далі. Зараз ізолювати. Далі в комплекті з кліпсами йде такий скотч, бітумна ізоляція. Її потрібно порізати на 6 частин. От у нас 6 штучок таких є. Ми порізали їх. Значить, буде по 2 на кожний контакт для ізоляції і 2 на інший кінець плівки заізолювати мідну шину, там де вона закінчується. От я приклеїв одну ізоляцію знизу плівки. І зараз таким самим чином зверху також приклею інший шматочок. І буде контакт повністю заізольований. От наш контакт повністю заізольований з двох сторін. І робимо так само з іншим контактом. А зараз ізолюємо мідну шину з іншого боку, там де плівка закінчується. Тобто ми тут її теж заізолюємо зараз, тому що 220 все-таки не жарти. Тут хоч наче й не видно, але все одно треба заізолювати. От таким от чином ми ізолюємо. Тобто це все загинається і прилипає. Контакт закривається.